Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Чесним голосуванням шістдесят три відсотки опитуваних вибрали сьогоднішню тему. Стартуємо. Древляни – слов'янський племенний союз, який проживав на території Полісся. На півночі землі древлян доходили до річки Прип'ять, на півдні до річки Здвижу, на сході до Дніпра, на заході до межиріччя Случі й Горині. На цих землях древляни побудували до вісімдесяти городищ, від невеликих хуторів до велетенських міст. Серед цих міст є сумнозвісна столиця древлян – Іскоростень. Но про це трохи пізніше. Древляни славились своїм медом, деревом і славнозвісним овруцьким шифром. Виготовлені з нього трясці експортувалися з древляні не лише до сусідів, а й до Польщі та Болгарії. Щодо сільського господарства, воно було переважно підсічне. Виділяється кусок лісу, його підпалюють, ліс згорає, залишаючи після себе удобрене попелом поле. Древляни вклонялися численним язичницьким божествам. При цьому верховного бога в них не було. Сакральними місцями древлян були святилища з ідолами та священні діброви. Велике поширення мали священні камені. Головним сакральним центром древлян могло бути збережене до сьогодні кам'яне село. Древлянам був відомий календар, що являв собою вказівником сонячної тіні, тлумаченням якого займалися волхви. Надзвичайно великого та глибокого поширення серед племенів деревлян через їхню ізольованість поміж лісами набули знахарство, вірування у чудодійні властивості води та рослин, відьмацькі чари, культ волкулаки. вісімсот вісімдесят четвертий рік київський князь Олег Віщий підкорив деревлян, але після його смерті вони вийшли з-під контролю Києва. Вже при київському князі Ігорю древляни були знову підкорені, однак залишивши їм свого князя. вісімсот сорок другий рік відбулася збройна сутичка між військами київського князя і древлянами, які прагнули стати незалежними. Спроба князя Ігоря в дев'ятсот сорок п'ятому році провести повторний збір данини серед древлян привів до повстання і загибелі князя. За легендою, після смерті Ігоря древлянський князь Мал сватався до його дружини Ольги, але вона знищила сватів і повела дружину на Іскоростень. Княгиня Ольга придушила повстання і ліквідувала Древлянське князівство. Східну частину земель древлян з центром у місті Вручій було включено до Київського князівства. Пізніше, після хрещення Русі, землі древлян були передані Десятинній церкві. Міста ж древлян були знищені при монгольській навалі, але існують легенди, що деякі міста вціліли в лісах. З вас комент, з мене відео.